Сніжинка. Сніжинка. Однієї зимової ночі високо в небесах народилася сніжинка. Вона кружляла, пустувала і танцювала посеред хмар. Ві! Радісно вигукувала вона, але зовсім скоро почала падати. Я не хочу падати, сказала вона. Ти маєш впасти, сказала хмаринка, адже ти сніжинка. Але я не хочу, заперечила сніжинка. Допоможи мені, хмарко, не дай мені впасти. Але хмарка промовила: ти знайдеш свій шлях, не хвилюйся, щасти тобі. Сніжинка сумнівалась в цьому, її крутило і так, і так, і знову так, перекидаючи і падаючи, вона ще сильніше почувала себе розгубленою. А десь далеко в місті, простягнувшися між пагорбами, йшла додому разом з дідусем маленька дівчинка, яку звали Ноель. Подих її хмаркою застигав у свіжому морозному повітрі. Цікаво, чи піде увечері сніг, замислилася вона. Сніжинка пролетіла над схилами пагорбів, що поросли деревами, пропливла над долинами і струмками. Коли знизу виднілося потрібне місце, вона сподівалася, що падіння ось-ось припиниться. Але кожного разу, коли вона збиралася приземлитися, вітер тягнув сніжинку далі. Вона нічого не могла зробити. Вона пролетіла багато вікон, що сяяли вечірніми вогнями. В одному з вікон стояла величезна ялинка, уся у вогниках, а на верхівці мерехтіла зірка. На секунду забула сніжинка, що хотіла впасти. О, як би мені хотілося бути зіркою на тому блискучому дереві, подумала вона. Ноель також помітила цю вітрину і прикрашену різними кольоровими вогниками ялинку з яскраво сяючою зіркою. Їй дуже хотілося таку саму.
Можливо, наступного року, відповів дідусь. Вони йшли повз різноманітні вітрини з деревами, і кожне з них було особливим, кожне було дуже гарним. А потім на дорозі біля дому Ноель знайшла гілку. «О, моє власне деревце!» – вигукнула вона. Високо на небі повітря ставало холодніше, небо ставало темнішим, а вітер дув сильніше, і сніжинку кидало разом з ним. І тут вона подумала, чи знайде взагалі колись місце, щоб приземлитися, а потім через вітер вона почула веселий сміх. Це були теж сніжинки, такі, як вона. Вони танцювали і кружляли у нічному повітрі разом. До них приєдналося ще більше сніжинок, які зіштовхувались, крутилися одна навколо одної. Вони ніколи не були поруч одна з одною надто довго, і кожна сніжинка відрізнялася одна від іншої. Але так чи інакше вони всі падали, і це змушувало сніжинку почуватися набагато краще. Повернувшись додому, Ноель одразу прийнялася до справи. Матуся дістала із шафи старі коробки та папір, і разом з дідусем Ноель почала прикрашати деревце. Для прикрашання вони використовували усі кольори веселки, як на тій барвистій ялинці у вітрині, а ще вони робили сніжинки з паперу. Ноель поставила деревце на підвіконні зовні, щоб всі його бачили. Вона сподівалася, що маленькі гілочки незабаром вкриє справжній сніг. Але коли Ноель пішла спати, то відчувала, що чогось не вистачає на її деревці, чогось важливого, але вона не була впевнена, чого ж саме. Високо над будинками небо кружляло, підкидало та падало. Майже на місці, прошепотіла хмарка. Коли Ноель прокинулася наступного ранку, то здавалося, наче щось змінилося навкруги. Все було яскравіше, тихіше і ніжніше.
Потім, коли вона злізла з ліжка, то згадала: «Моє деревце», – сказала вона. І Ноель вгледіла, що кожний дах, кожний схил і кожне дерево побіліли. Одна особлива сніжинка сиділа на верхівці деревця Ноель. «Я зробила це», – сказала сніжинка, – «я знайшла спосіб не впасти». І вона дуже пишалась собою. Ноель танцювала в ранкових променях, адже сніжинка сяяла на деревці яскраво, наче справжня зірка. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.